Всім привіт! Я Ліля і хочу поділитися своїм відгуком щодо операції з вальгусної деформації стопи у клініці Angelholm. Ця проблема у мене з'явилася у віці тринадцять років. Я кожного разу все відтягувала, читала відгуки якісь. Дуже важко було в інтернеті знайти щось конкретне і взагалі знайти клініку, яка би могла допомогти мені справитися з цією проблемою. Але я її знайшла у Чернівцях, в клініці Angelholm, і відразу прочитала відгуки, подивилася, як взагалі відбувається оперативне втручання, і звернулася відразу ж до лікаря Білика Сергія Вікторовича, який допоміг мені з цим справитися. Після консультації у лікаря-ортопеда мене направили на рентген, і лікар оглянув і сказав, що це у мене спадково по жіночій лінії, і, звичайно, що потрібно виправляти, тому що деформація досить сильна. І, відповідно, вже через чотири дні я записалася планово на операцію, і наступного ж дня після здачі аналізів мене прооперували. Я дуже щаслива, що змогла побороти цю проблему, почуваюся чудово і взагалі хочу сказати, що тут надзвичайно приємний персонал, тут працюють люди, які люблять свою роботу, професійні лікарі, які роблять неймовірно важкі операції дуже швидко, легко. І люди після оперативного втручання вже ж в перший день починають ставати на ноги. Це, це для мене був шок. Тому і моя реабілітація проходить досить швидко, зовсім скоро я вже їду додому і буду проходити реабілітаційний період там. Знайти інформацію щодо цієї операції було надскладно. Потрапивши сюди в лікарню, я почала це все розповідати у своєму блозі, щоб надихнути людей, щоб вони не терпіли, тому що вальгусна деформація – це жахлива біль, це дискомфорт, дуже важко знайти взуття і взагалі це неприємно. Тому дуже рекомендувала всім не чекати і вирішити цю проблему. Тому хочу розповісти вам загалом, як все відбувається. В перший день, де здача аналізів, тебе обстежують повністю і наступного дня операція. Операція в мене була о восьмій ранку, мене перевели в операційне відділення. Я лягла на стіл, мені поставили катетер, вкололи щось заспокійливе. Загалом я себе відчувала прекрасно. Так як температурний режим в операційній кімнаті йде трішки нижчий, мене накрили ковдрою спеціальною з підігрівом, і загалом мені було тепло, комфортно, почувалася чудово. Вже на операційному столі мене підключили також до датчиків. Це автоматичний замір пульсу. Кожних три хвилини він сам вимірював пульс, звичайно, серцебиття і так далі. Почали приходити лікарі, включили музику, щоб було весело, щоб ми не скучали, і зробили мені спинальну анестезію. Тобто я все відчувала, як відбувалася операція, не відчувала тільки з середини тазу і повністю всі свої кінцівки. Вони почали німіти і, в принципі, почала відбуватися операція. Відчуттів неприємних взагалі не було, операція йшла повним ходом, нічого не відчувалося, собі спілкувалася з лікарями, спілкувалася з медсестрами. І от, власне, дві з половиною години пройшли непомітно. Чому дві з половиною години? Тому що Я оперувала дві ноги, не одну, як це робить, в принципі, більшість. Ось, тоді мене перевели в реанімаційне відділення, я там пролежала три години. Зі мною лежали люди, які також в той час робили операцію по заміні кульшового суглоба чи колінного, і буквально за три години їх вже ставили на ноги, і вони ходили. Ви уявіть, це якесь чудо. В реанімаційному відділенні я була повністю в свідомості, чудово себе почувала, не відчувала болі, мені принесли поїсти, попити, медсестри дуже бігали, запитували, як я себе почуваю, і через чотири години мене вже перевели в мою звичайну палату, де я якраз і провела от наступні три дні до виписки. І ось так виглядає моя палата. Тут дуже зручно, комфортно, ортопедичні ліжка, є підйом висоти ніг, підйом спинки, щоб можна було собі сісти, зручно поїсти, кнопочка виклику медсестер, столики тут їздять, можна собі ось так поставив, ось так підсунув, поїв, попив водички. Ідеально. Власне, сьогодні четвертий день після моєї операції. Мене виписують додому, чому я неймовірно <laughs> рада. І хочу розповісти, як загалом проходила моя реабілітація в моїй палаті. Дуже, як я казала, дуже класний персонал, надзвичайно приємні медсестри, які постійно бігають до тебе, запитують, чи все добре. Є також кнопочка, де можна натиснути, якщо тебе вночі щось турбує, чи протягом дня до тебе прийдуть, запитають, принесуть все, що тобі необхідно. Також їжа, годують тут просто нереально. Мені писали люди, що тут ресторан, і питали, чи можна до вас там поселитися хоча б там збоку, щоб так само поїсти. Бо сніданки, обіди, вечері надзвичайно смачні, вони величезні. І ну, загалом враження в мене залишились надзвичайно приємні. Навіть додому їхати не хочеться. Знаю, що багатьом цікаво, як загалом буде відбуватися реабілітаційний період. Дивіться, після операції на наступний день вам потрібно придбати ось таке спеціальне взуття Барука. В них потрібно буде ходити мені півтори місяці. Також під низом є пов'язки, які мені знімуть через три місяці. І е, після півтори місяці я зможу ходити вже у нормальному взутті. Мені знімуть шви. Е, і через три місяці, як сказав лікар, можна взувати підбори і займатися спортом, і загалом почувати себе прекрасно. А загалом я дуже терпляча дівчина і можу терпіти все, що болить. Але тут мені строго сказали, що терпіти болі не потрібно. Щось турбує, дзвоните на кнопочку, колять обезболююче, і почи-, і ви себе почуваєте чудово. Також, що для мене було таким здивуванням, тут прокапують в крапельниці вітамін С. Це п'ятнадцять міліграм. Тобто в нас добова норма один-два грама в день, це є шістдесят апельсинів.
Звичайно, що ми свою добову норму вітаміну С закрити їжею ніяк не можемо. Навіть прийомом таблеток вони йдуть синтетичні, відповідно, організм їх повністю не засвоює. А тут прокапають в крапельницях вітамін С. Він надважливий, тому що за рахунок нього йдуть краще загоюються рани, покращується стан шкіри, стан волосся, нігтів. Загалом твоє самопочуття, і ти почуваєшся набагато краще. Також, перебуваючи тут, я дізналася, що тут є ще одне відділення, де оперують. Також є реабілітаційне відділення і клініка естетичної медицини, де вам е, можуть зробити різні види послуг. Власне, туди я хочу сьогодні після виписки і направитися, щоб привести себе в порядок і поїхати додому з гарною шкірою, з неймовірним почуттям і е, приїхати ніби після курорту. Я хочу подякувати своєму лікарю-ортопеду Білику Сергію Вікторовичу за те, що зміг поставити мене на ноги, зробити їх гарними, привабливими. І це те, про що я мріяла свої тринадцять років, і нарешті моя мрія здійснилася. Хочу вас обійняти. Дякую.
Прошу, ви дуже. Ну, на ноги я вас не клав, але корекцію зробити змогли.
Ну, але це, це важливо. Це важливо, бо це надзвичайний дискомфорт, це біль, ви самі розумієте. І ну, я щаслива. <laughs> Що може бути?
Біль, взуття і тому подібне. Я думаю, що у вас ще й буде період реабілітації, за який ми говорили, але в цілому все буде успішно.
Дякую.